Наша організація – це благодійна, але в свою чергу нам допомогло дуже багато організацій. Приміщення надано відкритим акціонерним товариством «Луцький хлібокомбінат номер один». Устаткування ми отримали по програмі як дар від гуманітарного відділу Європейського Союзу. Також обласна державна адміністрація та Луцька міська рада надали дуже посильну допомогу у відкритті даного центру.
Якщо грип не ускладнений, то в основному підвищення температури і головний біль – це основні симптоми захворювання. Такі симптоми, як е, нежить, як е, кашель, уже можна рахувати як ускладненням грипу. Можна менше їсти, тому що їжа – це також нагрузка на організм. Проте треба багато пиття. Вірус боїться гарячого і боїться кислого. Тому важливо, щоб напої були кислі, з лимоном, наприклад, з іншими вітамінними соками і е, гарячі.
Клас ділиться на дві команди і виноситься на продаж якась річ. От в даному випадку гірська порода, корисна копалина, кам'яне вугілля. Завдання е, цих двох груп – купити цю річ, цю гірську породу за знання. По черзі кожна команда називає ознаки цієї гірської породи або що вона знає.
Суть цього прийому заключається в тому, що діти малюють два кола. Ці два кола можуть бути однакові за розміром або різні. В одному з кіл виписуються особливості, характеристики одного географічного об'єкта, в іншому іншого, а тоді виводиться внутрішнє коло, яке означає спільні риси, характерні для обох цих об'єктів.
Є такий в Луцьку депутат обласної ради Люлька Григорій Іванович. В місті з Зарембою розікрали Ківерцівське ВАТ Ер Те Пе, забрали техніку в село Романів. Нехай верне Заремба тую техніку Ківерцівському ВАТ Ер Те Пе. Сьогодні той самий же Люлька купив у лісі базу сільгостехніки Ківерцівську за п'ятдесят тисяч гривнів.
Заремба то є голова ще бувшого, з часів бувшого Ес Ер Ес Ер, то есть це представник партгоспноменклатури. Далі, всі часи правління Кравчука, Кучми, коли Волинське село було практично розкрадено, а він був заступником по сільському господарству.
Його агресивність приводила до того, що батьки примусово доставляли його в психіатричну лікарню для проходження курсу лікування. Але лікування підтримуюче після виписки з лікарні він не приймав, продовжував себе поводити зухвало. В день правопорушення він вжив велику дозу алкоголя. Те, що було далі, з його слів, він не пам'ятає.
Коли дід проснувся, почув це все, що хтось ходить по хаті, він розбудив бабушку. Побачили знайомого хлопця, який робить у них ремонт вже на протязі двох неділь. Спитали, що ж ти робиш, хлопче, навіщо тобі, Орест, це все робиться? Значить, він тоді штовхнув бабушку, штовхнув діда, дід упав і головою вдарився об цементну підлогу.
Враховуючи ту ситуацію на кредитних ринках, яка існує сьогодні, ми це питання опрацьовували, і все-таки є у нас можливості і певні домовленості з фінансовими установами про те, що відсоток цього запозичення не буде перевищити двадцять відсотків. Тобто ми орієнтуємося десь на відсоток вісімнадцять.
План заходів є частиною програми, а загальна програма в собі враховує і заміну конструкцій. Пам'ятаєте, минулого року ми виділяли кошти на реконструкцію дахів, це теж серйозне енергозбереження. І в цьому році, отримавши вже необхідні запозичення, ми якусь частину, на мою думку, близько десяти мільйонів спрямуємо на заміну і удосконалення зовнішніх конструкцій.
На Лесіне свято, ми її дуже ценимо. Це наша українка, і це наша Україна, і ми її будемо, поки живемо, будемо до смерті її е, поважати.
Жила духом України, і я також живу духом України з Богом. І надіюся, що Лесь, Лесін заповіт і Лесін дух переможе і буде Україна.
Я приносила на сесію дані луцького рабіолога, тобто лікаря, який досліджує покуси собаки, дев'яносто відсотків це кусають хазяйські собаки. Тобто зазвичай це або хазяйська собака, яка відірвалася і хазяїн її шукає, або, наприклад, собака, хазяйські собаки, які бігають, коли собаче весілля.
Образливо, шкода, серце криється, що ми стільки собак стерилізували, а їх вбили, не можемо знайти кінців. Всі відхрещуються. Це собачки бездомні, привезені з дачі. Якби жінка не привезла, вони б загинули. Повз бездомної собаки ми не пройдемо. Або ми забираємо, роздаємо, або стерилізуємо.
По телефону дійсно кожного дня, навіть в такій в десять, в десятій годині вечора, в восьмій годині вечора, коли вже відпочиваєш, дійсно далі позвонюють і погрожують далі сплачувати, звертатися в органи, і на сім'ї накладати арешти, все там, до дітей звертатися, в, в смс-ках пишеться, в тому всьому. Там був Укрсиббанк, Укрсоцбанк по мені, Надрабанк, який визвонює до сих пір, БМбанк був, Сведбанк, якого я взагалі не знаю, ще які я, може, забула банки. Всі банки, і дівчат так само теж. Ощадбанк, хлопці теж так само. Всі банки, які задіяні, скрізь вона була.
Висновку додатково почеркознавчої експертизи від одинадцятого шостого дванадцятого року, згідно якого підписи в графі підпис платника в заяві на переказ готівки також виконаний Кушнір. Судом встановлено, що строки притягнення до кримінальної відповідальності за злочин, передбачений статтею сто дев'яносто перша, двадцять сьома частина четверта, триста п'ятдесят восьма частина перша та триста п'ятдесят восьма частина третя Кримінального кодексу України вже минули. А тому суд вважає, що Кушнір слід обрати покарання за даними стаття, статтями та на підставі статті сімдесят четвертої частини п'ятої Кримінального кодексу України звільнити її від покарання.
Влада має бути перезавантажена. І перезавантаження влади – це не лише зміна вивіску на вивіску або, скажімо, ті нові старі обличчя. Ні. Повне перезавантаження всіх гілок влади. Мають прийти нові обличчя, мають прийти фахівці дійсно, і вони мають не просто поміняти вивіску, а змінити систему влади, в якій влад-, влада ставить на перше місце людину.
Нам потрібно просто не всіх під одну гребінку і не поспіхом це робити, бо поспіхом можна багато дров наламати.
Ми не можемо вмішатися в структури міліції. І туди, у нас є замначальника, виконуючий обов'язки, нема, немає у нас начальника міліції, він виконує обов'язки. Я вам скажу зараз в Луцьку, що вам цікаво. Так, громада його підтримує.
Водій, керуючий легковим автомобілем марки «Мерседес» дев'яносто третього року народження, скоїв зіткнення із автомобілем марки «Віто», який знаходився на обочині на правому краї проїжджої частини, і намагався забуксирувати автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять.
І він на великій швидкості просто не то, що в'їхав, він влетів в автомобіль, причому розірвавши два автомобілі, які були зв'язані тросом трьохтонним тросом, вдаряє в машину, вдаряє в нашого побратима В'юза, і його разом з Віто Мерседесом відносить в сторону. І тягне по дорозі, Мерседес Віто виїжджає на зустрічну сторону і викидає його на тротуар. Ну, смерть наступила миттєво.
Прийняте рішення суд першої інстанції мотивував тим, що перше переміщувала через митний кордон України дорогоцінне каміння бурштин, вартість якого при перерахунку на еквівалент у євро станом на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року становила чотириста шістдесят цілих сорок сотих євро, що не перевищує встановлені законодавством норми вивезення, пересилання за межі митної території України дорогоцінних металів у сумі еквівалентній десять тисяч євро.
Ми вважаємо, що е, ну, при дане дорогоцінне каміння при перетині митного кордону має бути е, на вивіз даного каміння документи, які підтверджують про походження або де вони були придбані.
Просто-напросто була така, такі, ну, скрута, в принципі. Я жила якби на квартирі, сйомній, вагітна ще, при чому тому всьому. І якби були фінансові проблеми, і е, знайшла номер телефону в інтернеті людини, яка просто-напросто мені нічого не пояснила, не, ну, якби докладно. І вона мені дала, і я мала перевести це просто в Польщу і її
Ну, а чому ви не поцікавилися, що то, чи, чи є то дорогоцінний?
На той момент просто не, не думала, що можуть бути такі поступ, ну, якби наслідки.
Книга – це, можна сказати, така українська Біблія, де зібрані дитячі молитви за мир і спокій на українській землі.
Ми клеїли фотографії, підписували свої побажання. Моє побажання було щастя і миру всій Україні.
Перелік збиткових вуглевидобувних підприємств, які ліквідують: Донецька область, відокремлений підрозділ шахта Родинська, Львівська область, відокремлений підрозділ шахта Зарічна, Волинська область, відокремлений підрозділ шахта номер дев'ять Нововолинське державне підприємство «Волиньвугілля». І тепер ви будете розказувати, що ви сюди поставлені, щоб шахта процвітала. Ви сюди поставлені для того, щоб закрити шахту. І треба це визнати.
Це їхній вибір, вони вийшли, виступили, значить, проти, е, ну, проти тої реорганізації, можливо, вона зараз на даний час вона не на часі. Це єдина шахта зараз, яка дає високоякісне вугілля. У нас з початку року вже зароблено практично п'ятнадцять мільйонів гривень.
Ви яке авто розмитнюєте?
Е, в мене Audi А чотири.
І якщо не, не секрет, скільки обійшлось?
Зараз почекайте, я вам згадаю. Дорого, чесно. Е, Виходить, е, ціна розмитнення, якщо брати е, вже машина, яка тут, не та, що нова заганяється, а яка тут, то е, ціна розмитнення це два рази, а то й, ну, десь більше трошки може бути. Ну, два рази це по-любому. Через те, що ж наклали там оце вісім тисяч п'ятсот штраф, от там, ну, цих платежів, ну, реально, виходить, ціна, ну, ціна розмитнення це дві ціни машини.
Чому я так яро з нею дискусію вела? Тому що вона неправдиві факти наводить, називає беззаконням все, що з ними роблять. Хоча я не підприємець, і я знала, що з грудня їх попереджають про перенесення. Їм надали всі можливості. Звичайно, їм буде важко спочатку, але місто повинно змінюватися.
Я прийшов на цю акцію для того, щоб здійснили справедливість, щоб е, старого ринку, ну, саме тої частини, за, за яким ми стоїмо, щоб її там не було. То так само я люблю зі своїми дітьми ходити там. Я хочу і так само для туристів. Туристи приїжджають, вони бачать цей бруд, там старе місто, там замок. Ну, да, ми можемо зайти з одної частини, але з другої частини там, ну, таке робиться, що це взагалі я б не хотів би такого.
Ну, живий же стою, <laughs> все добре. Да. Чому перший? Тому що хотів в першу чергу на собі оцінити а, ступінь безпеки. А, безпеки а, і мені, ну, станом на сьогоднішній день а, спокійно дивитись в очі своїм пацієнтам і говорити про те, що вакцина а, є в першу чергу безпечна. А час покаже.
Лікар консультує. Це в залежності, ну, від пацієнта. Якщо це похилий вік, старшого віку, молодого віку, консультація, внесення в електронну картку в програму, це є обов'язково. Далі інформаційна згода, пацієнт підписує, питаємо, як себе почуває, щоб пацієнт був в першу чергу спокійний, все, вакцинуємо, спостерігаємо півгодини.
В судове засідання не прибули, зокрема, інші обвинувачені, зокрема, Лавейкін Михайло Іванович подав до суду клопотання про відкладення розгляду справи. Обговорення питання про можливість відкладення підготовчого судового засідання в зв'язку з неявкою вказаних осіб.
Ну, можливо, зараз буде, я не знаю, він мені не відчитується.
А скажіть, а він тут буває, бо я знаю, що він зі Львова.
Буває.
Часто?
Постійно, кожен день на
А можна вас запитати, скажіть, а це підприємство зараз функціонує?
А як же?
Угу. А можете йому передзвонити і запитати, де він є, щоб ми...
Ні, зараз не.
Шановні волиняни, ситуація в області спокійна та контрольована. Ніч минула тихо. Були спроби провокацій, але наші військові роблять все можливе. Дякую їм за це. Всі служби та установи, котрі забезпечують порядок, спокій, поточну життєдіяльність області, працюють. Ми продовжуємо залишатися на місці та виконуємо свою роботу. Усі заходи, що зараз вживаються на території Волині, лише для підвищення безпеки. Мобілізація йде на повну. Дякую всім, хто стає на захист нашої держави. Зберігаємо спокій та віримо в Збройні Сили України. Загиблим бійцям шану.
Зараз є тільки звичайний дизель і дев'яносто п'ятий. Тобто зараз немає мустангу дев'яносто п'ятого і дизеля плюса немає. І немає також дев'яносто другого. Тобто відпускаємо тільки по двадцять літрів.
Чому прийшов? Ну, тому що я вважаю, що це наш обов'язок кожного зараз робити все, що від нас залежить для оборони нашої країни. Не писати, не панікувати в Фейсбуці, не писати в соціальних мережах, не казати, що там будуть хтось когось буде обстрілювати чи будуть бомбити в такій-то годині. А треба робити все, що від нас залежить, для того, аби допомогти нашим Збройним силам.
І вважаю своїм таким священним обов'язком, коли країні так на сьогоднішній день погано, коли країна в такому скрутному становищі, я не міг іначе.
Я звинувачую в втручанні в судову систему. Ну, назвемо поки що нижчий рівень, але я думаю, що мої друзі народні депутати назвуть і вищий. Очільника Чернівецької, е, господі, очільної, очільника Волинської прокуратури. Це людина, яка приїхала з Чернівців. Це людина, яку сюди поставив е, людина на прізвище Мустеця е, в рамках е, проєкту «Павлюк» по діям на митниці. Я скажу м'яко. Значить, це не те, що треба якось...
В судових дебатах, якщо ви говорите не по суті.
Ну, в нас же Аверс. Ну, давайте їх не ображати, давайте їм давати щось цікаве.
Ну, взагалі, от сума боргу кредиту.
Нема боргу. Нема боргу.
Ну, а от які вам інкримінують?
У нас взяли кредитну угоду за підписом Олени Морозової. Ви знаєте, хто така Олена Морозова? Це директор Континіума там-тама.
Ні.
Дали стару угоду, по якій кредит брав Континіум. І сказали, що ми вкрали гроші, які брали, які брали до нас.
А, ага, там за...
З Промінвестбанком було шістдесят чотири е, договори. У нас були факторинги, овердрафти, кредити, і там чого тільки не було, дуже багато усього. У цьому році ми погасили останню суму, на які у банка були документи.
Угу.
І е, все вони проголосували в Совєті кредиторів за ліквідацію. І ми розійшлися з банком. Після цього вони вирішили нас ще трішки потрусити. Те, що вони домовилися з пані Араванюк, що вона взагалі без документів. Якщо ви хочете, я вам А, повноцінну перевірку, що вона порушила. Вона порушила все. <laughs> Тобто вона не встановила особу, яка до неї зверталася. Вона не перевірила, чи є сплата по договору. А, е, значить, вона не долучила кредитні договори, вона свої використала для оформлення, вона не, не долучила договори застави. Людина порушила все.
Угу.
А, Ми надамо вам результати, е, з якою скаргою ми зверталися до Мін'юсту, і після того, як Мін'юст а, притягнув її до адміністративної е, відповідальності, вона зробила ще раз цю операцію. Її притягнули вже до відповідальності, її заблокували.
Тобто ви претендуєте повернути назад собі Луцьк кондитер?
Ні, я не хочу. <laughs> Чесно, я, я вже насмотрелася. Значить, а, займатися на сьогодні виробництвом — це божевілля.